Що коли ми хотіли з ними поговорити, навіть із їхнім тим представником, я кажу, як ви можете виконати? Це должна бути виконавча служба. І з тими, ну, пацанятом, з тим босотою. Ми з вами будемо говорити через Путілова. Вони будуть з нами говорити через Путілова? Вони косять наш урожай і будуть говорити через державну особу.
При чому тут Путілов?
Да. Ніхто не поміг. Одна людина, до якої ми звернулися, оце нам помогла.
А вы к Путилову обращались после этих слов? Вот когда вас ориентировали на Путилова, вы к нему обращались?
Обращались, да.
Что он ответил?
А де Це було позавчора? Ми
Він відповів так, там бандити, ви до бандитів ідіть, хай бандити між бандитами розбираються. Та що я должен йти в бандити чи що?
А як я як я можу?
То есть власть местного самоуправления, к чему относится пан Путилов, отправляет носителя суверенитета единого источника власти туда, куда должен в первую очередь пойти сам.
А як я можу звернутися до Путілова, якщо мені отой бандюк каже з його уст?
Захаров. Захаров.
Як я можу звернутися?
Ну, то таке, Путіло, ну, може, він сказав просто фамілію Путілова, може, Путіло там ні при чому, може назвати. Ви не в цьому справа. Справа в тому, що їх незаконні дії.
Є факт.
А то, що там, ну, бачите, там назвали Путілова, там назвали Паламарчука, вчора назвали, кажуть, що я відбираю, хочу відбирати цей ваш. Ну, таке.
Да.
Тут треба оцінювати якраз по тому, які дії, де неправомірні дії, де це виходить за межі закону. Ніхто не те саме. Тому не цепляйтесь за фамілію Путілова, Путіло може там
Так, на сьогоднішній день у нас порушено кримінальне провадження, да, я так розумію, по начальнику міліції, по правильно?
Працівникам міліції.
Есть у нас еще одна история.
Ще є. Є.
Да.
Давай.
Давайте.